Рибу я почистила, гарнесенько відмила. Тепер нарізаю її порційно, вирізаю її вздовж і впоперек, так, щоб гарно висмажувалася. Тоді нарізала цибулі, гарно її посолила, поперчила, гарно перемішала і залишаю її на ніч, щоб гарно промаринувалася.
Десь доля краєм, завжди сама про себе пам'ятай, бо окрім тебе мало хто згадає. Якщо погано, пий з ромашки чай, або якщо піде
І сьогодні в нас на обід рибка смажена, гарно промаринована. Тепер я її гарнесенько обкатую в борошні. Поки бавлюся з рибкою, тим часом нагрівається сковорідка з олією. Закипіла олійка, викидаю на неї рибку. Обсмажую з двох боків до гарно золотистого кольору. Смакота готова. Смакуйте на здоров'ячко і підписуйтесь на мій канал. Цілую, люблю, бувайте!
Пам'ятай, бо окрім тебе мало хто згадає. Якщо погано, пий з ромашки чай, або